Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами дізнаємося про те, що скоро стане відомо, що таємне стане явним. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Таємне стане явним. Дах, будинок, ключі. Тут, бачите, інформація одразу виливається, щось з домом пов'язано, з якимись можливостями, якоюсь стабільністю. Щось тут навколо, як начебто обертається і до вас ніяк не доходить. Як начебто ви не розумієте, що відбувається, не знаєте, можливо, щось пов'язано з жінкою. Якась сутула жінка, якась проблема в неї в житті проблема, чи це говориться про її стан здоров'я. І в неї такий шлейф, розумієте, тягнеться він з минулого, цей шлейф. Давно знайомі або давно історія пов'язана з цією жінкою, те, що стосується вашого даху, будинку, сім'ї, стабільності, якихось можливостей, як циклічність, коло, розумієте, щось по колу, по колу, а до вас ніяк не доходить ця інформація. От щось тут таке ось-ось вилізе на поверхню. Жінка темна, жінка важкої енергетики, закрита. Взагалі, в якому сенсі, знаєте, вона як начебто всі свої інтереси життєві тримає в великому-великому секреті. І жінка, яка любить абстрагуватися від всіх людей, вона самотня жінка. І при чому всьому вона знає про всіх і все. Вона не любить водити хороводи, давайте так скажемо, але якщо вона десь виходить, то чисто за інформацією. Їй більше нічого не цікаво, і душа у цієї жінки, вона важка, вона зла, вона темна ця душа. До себе нікого не підпускає, але до всіх хоче мати доступ і про всіх хоче все знати. Про те, що в неї дуже добре це виходить. Є втручання, є якісь зупинки, Точніше, не зупинки, а якесь торможіння відбувалося, відбувається з вашою стабільністю. Ще раз кажу, в домі, в сім'ї щось з ключами пов'язано, з можливостями, можливо, це спадок. І от вона тут капошиться, якусь цікавість проявляє, злість, ненависть і впливає зі сторони. Хм, дуже цікаво, що ж це за жінка? Не показує головне свічка, не показує, хто вона, як начебто намагається бути прихованою, намагається приховати свої дії, як начебто стоїть непрогляд. Щось тут таке. Дуже вона обережна, але впливає, впливає і створює перешкоди вам. Від неї йдуть ці перешкоди. Давно ви з нею знайомі, або ця історія пов'язана з тим, що вона вам шкодить, вона тягнеться вже давно. Шлейф прямо в минуле йде. Так, чоловік, як начебто вигорів, згорів чоловік, також її рук справа. Це знаєте, коли чоловік обертається спиною і не хоче, не хоче нічого, в нього очі бігають по сторонам, і цікавості додому немає, цікавості до вас немає, можливо, це стосується тільки відносин. От та опора, на яку ви розраховуєте зі сторони чоловіка, це її рук справа. Тому чоловік відвернувся від вас, і у відносинах у вас не складається, якось не виходить, все на вас накладається, на ваші плечі. Звісно, що кожен дивиться по своїй ситуації. Якщо ви, наприклад, знаходитесь у відносинах, то чоловік не проявляє а, тієї уваги, яку повинен приділяти, так, вам, сім'ї. Якось все йде на ваші плечі, вам важко, ви важко рухаєтеся. Це її рук справа, скоро це висвітиться, якась інформація стане вам доступною, настільки доступною, що ви в цьому навіть сумніватися не будете. І ще, ще отакий натяк. Дізнавшись про це, як начебто одразу відкриваються для вас дороги, будете щось робити з цим, і разом з цією підказкою ви зможете закрити цю проблему на замок. От про це говорить свічечка, бачите? Далі.
Що ще випливає у вас на поверхню? Тут також, бачите, якісь хороші такі емоції випливають. Ось-ось. Ви довго чекаєте, сподіваєтеся, вірите, така світла віра, те, що у вас це все виходить, і радість. Нарешті ви чогось дочекаєтеся, якихось результатів чи завершення якоїсь роботи, тому що ви так довго чекали, вам так важко було, але вірили. Вірили, світла віра, і інтуїтивно відчували, що ви справитеся з усім, просто, можливо, хочете пошвидше це все зробити, довго чекаєте, щоб це пошвидше закінчилося. І тут говориться, що закінчиться це, і ви трішечки, знаєте, вам стане легше. Буде можливість змін, ви щось зможете поправити, налагодити. Хтось намагається до вас достукатися чи знайти вас, але ніяк не знайшов лазейку. Бачите, фігура людини бігає по колу, а вхід у ваш простір не може знайти. Хтось вас шукає, хтось намагається з вами зв'язатися. І не те, щоб... Тут розумієте, чому людина якось обережно це все робить, чи соромиться вас, чи хоче сюрприз вам підготувати. Так цікаво описує свічечка, як начебто хоче з'явитися і якось неочікувано, або зробити вигляд, що так склалися обставини, що по типу по долі ця зустріч. Він хоче цю зустріч і ніяк не може знайти привід, щоб ваші дороги пересіклися. Розумієте, про що мова? Скоро з'явиться ця людина, бачите? Скоро з'явиться, і ви навіть дізнаєтеся про те, що коли буде у вас діалог, людина вам відкриє цю таємницю, що намагалася і хотіла зробити цей сюрприз, щоб з'явитися в вашому просторі. Ви будете здивовані. Я б сказала, що ви будете трішечки шоковані, як начебто зустріч світла, але, мабуть, щось тут з інформацією пов'язано, тут йде якась інформація для вас, щось стосується вашої долі, щось за долю буде розмова. Ця зустріч Вона, знаєте, як? Да, вона повинна відбутися, вона повинна відбутися, тому що це стосується моментів вашого життя. Якось переплетені ваші долі з цією людиною. Дуже такий важкий момент змалювала свічечка. Розумієте, людина хоче вас бачити, але при тому всьому не хоче показати і розкрити тих секретів, що він хоче вас бачити. Хоче, щоб це було неочікувано. І тому ви трішечки і інформація йде. Ви знаєте, щось він хоче вам розповісти, якийсь секрет відкрити. Він з'явиться, скоро з'явиться. Знаєте, такі моменти, як начебто підходив близько, а потім різко робила крок назад людина. Сумнівалася, чи правильно вона робить, чи ні. Якось невпевнено. І людина, можливо, не знаходить підходящого моменту, невпевненість. В кроках, в його кроках відчувається невпевненість. Хм. Туди-сюди, як начебто, як на хвилях. Начебто світла зустріч, розумієте? А ви будете шоковані, ви будете здивовані, розумієте? Ви тут будете здивовані від того, що ви почуєте. Так, хочеться ще сказати, що тут вам ключики даються, ключик, який буде вирішувати дуже дрібних питань, дуже дрібних задач. І як начебто вони дрібні, але для вас вони якісь важкі, ці задачі, розумієте? Тут буде вихід, вихід на ключик, який разом все це вирішує і розставляє по місцям. Вам стане зрозуміліше, з чого почати і з чим завершити. Отака ситуація також про зміни говориться. Дуже це вплине на зміни вашого особистого життя. Зміниться ситуація і обставини також зміняться. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.